Все більше і більше меморіальних дощок з'являється на стінах українських шкіл. Ще кілька років тому тут навчалися справжні герої, захисники своєї батьківщини, які віддали своє життя за нашу свободу в російсько-українській війні. Цього разу рідні, друзі та близькі загиблого військовослужбовця Юрія Слєпченка зібралися в 20-й Одеській гімназії.
Він допомагав нашому війську ще з 2014 року необхідним обладнанням. Це найменше, що він може робити.
На момент початку повномасштабного вторгнення Юрій працював помічником капітана на цивільному судні та перебував у Японії. Дізнавшись про напад росіян, не роздумуючи, списався з рейсу і став на захист України. Друзі згадують, Юрій був справжній лідер, вимогливий до себе, принциповий і справедливий, мав виняткові організаційні здібності. Військову підготовку проходив за кордоном. Разом з побратимами успішно виконував найскладні завдання.
Такі заходи потрібні, тому що це виховує у наших дітях патріотизм, це виховує розрізняти, хто свій, хто чужий. Це друга дошка на нашій стіні пам'яті. А ми розуміємо, що діти звертатимуть увагу на це, вони запитуватимуть вчителів про це, і вчителі будуть їм розказувати, хто це, заради чого він загинув, чому він мав такі погляди, за що він боровся і так далі. Тому я вважаю, що це потрібно робити.
На урочистому заході були представники громадських організацій «Veterans HUB ODESA», «Серця матерів Одещини», «Родина янголів світла», учні школи, вчителі, керівництво, рідні та близькі, побратими. Юрій загинув під час виконання службового завдання в рідній Одесі внаслідок ракетного удару ворога по інфраструктурі порту в березні 24-го року.